Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, що мені вдалося повишивати за цей рік, 2024. Цю роботу я почала ще в 2023 році, а в 2024 я завершила її. На цю роботу в мене пішло 114 днів. Відшивалося рік, але активної роботи було 114 днів. Робота не важка. Дизайнер Ксенія Вознесенська. Дуже цікава робота, я її дуже хотіла вишити. Купила цю схему, мабуть, ще років 5 назад. І ось дочекалася вона своєї черги. Дуже мені сподобалося працювати. Схема не важка. Як бачите, трошечки вийшов у мене тут перекос, ось тут. Ну, у мене так завжди буває, там, де є напівхрестики, так. Ця сторона вийшла дуже рівненька, права. Ну, а ліва там трошечки вже повело її. З цією роботою у мене був казус, я точно такий же відріз собі зробила тканини і почала відшивати, відшила вже так майже, я, якщо не помиляюсь, чи 10, чи 15% оцей правий нижній куточок. І щось я розумію, що щось тканина в мене знизу її багато. І я це вперше в мене таке сталося, переплутала місцями і почала відшивати оцей кусочок ось тут. <laughs> Ну, ось так от в мене вийшло. Не знаю, як так вийшло, але прийшлося мені заново нову тканинку собі відрізати і заново починати всю роботу. Ну, нічого страшного, але це було в перший раз зі мною таке. Робота дуже гарна, мені дуже подобається. Я дуже люблю сільські мотиви, я люблю відшивати пейзажі сільські, люблю тварин сільських відшивати. Я взагалі дуже люблю відшивати тварин. Тут є в нас лелеки. Як бачимо, якщо в нас розквітли вже мальви, то вже серпень. І лелеки починають відлітати, збиратися, і тому я так вважаю, що так воно і є, тому тут немає пташенят. Пташенята вже також виглядають як дорослі лелеки.
Тому що, якби були малесенькі пташенята, то було б трошечки не збігалося б з реальністю картинка, тому що мальви все ж таки квітнуть в серпні. А в серпні пташки вже не в гнізді, вони вже починають літати, і вони вже не маленькі, а вже дорослі і готові до польоту. Так, яскрава робота. Так, скільки, якщо комусь цікаво, по марафону, по сазі відшилося 47 517 хрестиків. Ну, це разом з бекстічем. Якщо так окремо, то хрестиків тут 37 892, четверть 99 і полухреста 12 080. Ну, бекстічу там 7 тисяч. Так, для мене це вважається велика робота, тому що я відшиваю в основному такі середні роботи. Це для мене дуже велика робота, я такі відшиваю дуже рідко. Так, 67 кольорів в цій роботі. Відшивалася ниточками СХС. Замовляла на китайському сайті AliExpress. Ось така красота в мене вийшла. Дуже все гарно. Зараз вам спробую показати, можливо, ближче. Ось лелеки гарні. Гніздо вийшло дуже реалістичним. Небо відшивалося все напівхрестиком. Бекстічу тут небагато, але я одразу ж от вишила праву частину, одразу відшила бекстіч. Потім ліву бекстіч я не залишала, тому що потім дуже важко, коли відшити всю роботу і потім тільки бекстіч, не для мене так важко. Я вже так робила і щось натхнення зовсім ніякого немає на той бекстіч. А якщо так, потрошечку, потрошечку, так, частинками, то нормально, це хоч, ну, воно, знаєте, так легше. Ось така чудова картина вийшла. Так, в цьому році ще відшилася в мене ось така чудова робота різдвяна. Веселих свят. Ось схемка. Кому буде цікаво, ось адреса, де можна замовити.
Цю схемку я виграла в розіграші, і ось так я отримала і схемку, і матеріали всі, там, біконус і бісер, крім ниточок. Ниточки були мої. Також відшивалися ниточками СХС. Такий чудовий сюжет. Тканину я фарбувала сама, це українська рівномірна тканина. Фарбувала акриловими фарбами. Якщо комусь цікаво, як я це роблю, в правому верхньому куточку буде посилання на відео, де я дуже-дуже подробно все показую, як я фарбую тканини. Ось така в мене ще красуня вийшла до Пасхи. Дизайнер Катерина Бесперстова. Дуже мені подобаються її схемки. Я відшивала на пластику, але я якось не уявляла собі, що вона така велика буде. Ну, як бачите, да? Ось на всю мою руку. Дуже велика. Ось така немаленька роботка, так? Якщо я не помиляюсь, там щось десь 4000 хрестиків, десь так. Ну, така об'ємна роботка, велика. Я замовила до цієї роботи так, підставочки, зараз я вам покажу. У мене дуже мало ще замовлень, які я робила і в цьому, і в тому році. Так, зараз покажу ось така. Двох розмірів я замовила. Ось така гарна підставочка. Я великий і маленький взяла. Так, зараз ось. Дивіться, яка вона гарна. Тут пришиваємо липку ленточку і ось так, така красуня буде стояти в мене на такій підставочці. Дуже класна підставочка, кому необхідно, дивіться, де я замовляла. Ще така безкоштовна схемка, тільки вчора її закінчила.
Ось така чудова робота вийшла. Залишилось мені тільки оформити. Відшивала 3 дні. Ну, в мене не дуже високі темпи. Я повільно відшиваю. А зараз ще й вимикають світло, то я не відшиваю під лампами, там, коли світла нема. У мене є, звісно, лампа, але того світла недостатньо. Я намагаюся відшивати свої роботи, коли дуже-дуже є яскраве, гарне світло. А так в темряві не відшиваю нічого. Ось така чудова роботка. Зараз ще покажу, що придбала собі. Ось такі, я вже давно не купляю собі наборів, але побачила в Інстаграм відшив ось цієї роботи. Так, якби я побачила, ніколи не купила би. У мене кішка вдома також такого рижого кольору. Ось такий набор. Так, він, звісно, не дуже дорогий, але ж, ну і так же він і виглядає. Ось такі органайзери. Це я вже понаписувала номерки. Тут було просто номери по порядку, а я написала номери DMC SHS, так? Тому що в мене є схемка. Мені порадила дівчина, яка відшивала цього котика, звернутися до виробника, показати наборчик, і вони вишлють схему. Так і вийшло. Звісно, я звернулася, показала, що в мене є наборчик, і вони вислали мені електронну схему. Ось вона дуже прикольна. Так, що в нас тут виходить? Так, 20 кольорів. Скільки в нас хрестиків? 8000 марафон, 825 хрестиків, 8400, полухрестиків 400 і бекстічів 433. Так, розмір на 14-й аїді, так, це на 16-й, на 14-й буде 16,5 на 29,5. Ось така тканина була. Це я вже її попрала і висушила, бачите, попрасувала, і вона така ж залишилась, хоч я її і прала, але вона залишилася така накрохмалена, якась така жорстка. Я її тому і вирішила попрати, тому що вона якась така жорстка була дуже, але, бачите, така ж вона і залишилася. Звісно, це не Цвайгарт. Так, для зрівняння вам покажу. Ну, ось.
Так, тут виходить, що отвори набагато більші, так? Це, мабуть, українське полотно, але нічого, також буде нормально, я думаю. Подивимося. Мабуть, нічого замінювати не буду. Мені дуже сподобалася готова робота. Не знаю, щось вона мені... Мене мало зараз що подобається, але ось ця робота сподобалась. Так, ще замовила ось тобі, дивіться, ось такі, може комусь також буде корисна інформація, не знаю. Мені дуже не подобається, знаєте, от такі, раніше там брали органайзери, де вони такі, наче з поролона, так, і можна чіпляти ниточки, а тут треба було якимсь чином приклеїти чи скотчем, але він завжди відпадав, відставав той скотч, ну, не дуже зручно. Так, а це, бачите, ось ця конструкція мені більш сподобалася. Дивіться, як прикольно. Так. Ну, якщо ви зрозуміли, да, це адреса там, де я замовляла. Вони недорогі, зараз не пам'ятаю, чи 30-40 гривень. Ну, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Чи великі 50, а цей 30. Ну, не пам'ятаю. Ну, десь щось в такому плані. Так, і це додаткові у нас додаткові такі листочки, аркуші. Так, я замовила, що в мене тут 3-4, да, маленьких, ну і, мабуть, 3, ні, 2 великих я взяла. Ну, ось так. Оце самий такий зручний розмір, і з собою взяти. Дуже прикольно. Так, ну так я нічого більше собі і не купляла, не знаю. Ось такі ще два браслетки придбала. Хочу спробувати один з бісером, другий ниточками. Ну, просто мені дуже цікаво це попробувати. Ось такі гарненькі браслетики. А так, наче і все. Цю роботу велику, ось цю, коли я відшивала, так, вона в мене відшивалася на бажання. Це бажання мільйонів українців, це на перемогу України. Так що, дівчатка, скоро чекаємо. Я сказала, що як тільки я її відішью, буде обов'язково перемога. Так що незабаром перемога України. Ми обов'язково переможемо. Я бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю вам миру в душі, бажаю вам щастя, бажаю всім вашим родинам здоров'я і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!